Уже сто сорок п'ятий наш герой-захисник повернувся на щиті. дев'яносто сім наших героїв вважаються зниклими безвісті. Сьогодні небесне військо поповнилось ще одною світлою душею, ще одного нашого захисника, героя, мешканця села Володимирівки Ужви Олега Олександровича. п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року військовослужбовець Ужва Олег Олександрович під час штурмових дій в районі села Піски Донецької області зник безвісті. Для рідних це були три довгих роки невідомостей, очікувань, сподівань, надій, пошуків. І нарешті у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року за результатами тесту Д Н К було встановлено, що стрілець, помічник гранатометника першого мотопіхотного відділення, першого мотопіхотного взводу, другої мотопіхотної роти військової частини А тридцять один тридцять сім солдат Ужва Олег Олександрович загинув п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року при виконанні бойового завдання захищаючи незалежність та суверенітет рідної України. Олег народився другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в місті в Кривому Розі. У дев'яносто сьомому році родина переїхала на постійне місце проживання до села Володимирівка. Тут Олег відвідував дитячий садочок, тут він відвідував загальноосвітню школу і закінчив її. Після отримання атестату продовжив навчання в Криворізькому будівельному ліцеї, де здобув спеціальність газоелектрозварник. Під час навчання зустрів кохану дівчину Інну, з якою по закінченню навчання у дві тисячі дванадцятому році вони побрались. Молоде подружжя виховувало трьох діток – Павлика, Іванка і Поліну. Свою трудову діяльність Олег Олександрович розпочав у дві тисячі одинадцятому році у ТОВ «Терни Сервіс-Монтаж». Потім працював у ТОВ «Агрофірма П'ятихатська», «Ізі Кредит», УКРМК, експлуатаційне вагонне депо Курятинська, державне підприємство Придніпровська залізниця, в регіональній філії Дніпропетровської залізниці акціонерного товариства «Українська залізниця». У дві тисячі шістнадцятому році Ужва Олег Олександрович пішов до Збройних сил України за контрактом. По закінченню контракта у дві тисячі дев'ятнадцятому році молодий чоловік повернувся до родини і пішов працювати у ТОВ «Кларіс К двадцять три». Але вже двадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року знов підписав контракт і повернувся до своїх побратимів у зону АТО. Був стрільцем-помічником гранатометника. восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року Олег приїхав додому у відпустку, яка співпала з днем народження донечки Поліни. Тоді він ще не знав, що ця зустріч з рідними буде останньою. одинадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року по першому телефонному дзвінку командира військової частини Олег повернувся до служби, боронив рідну землю від російського агресора. третього вересня дві тисячі двадцять другого року він востаннє розмовляв з рідними і просив їх не хвилюватися, якщо не буде дзвінка, пояснюючи тим, що йде на бойове завдання і зв'язку не буде. А вже п'ятого вересня рідних сповістили, що військовослужбовець Ужва Олег Олександрович зник безвісті при штурмових діях в районі населеного пункту Піски Донецької області. А далі у рідних було три роки сподівань, очікувань, пошуків.
І в вересні двадцять п'ятого року в результаті тесту Д Н К було встановлено, що солдат військової частини тридцять один тридцять сім Ужва Олег Олександрович загинув п'ятого вересня двадцять другого року при виконанні бойового завдання, захищаючи незалежність та суверенітет рідної України. Олег був сміливим воїном, ризикуючи власним життям, неодноразово рятував своїх побратимів. Вам мав відзнаки і нагороди. Медаль за оборону шахті, шахти Бутівка. Нагороджений двома медалями за службу від командирів дев'яносто третьої і п'ятдесят шостої бригади Збройних сил України. Медаллю учасника АТО. Медаллю учасника бойових дій. У мирному житті молодий чоловік мав широке коло захоплень, це техніка, будівельні роботи, риболовля. Він був старшим сином у багатодітній родині, помічником та підтримкою для батьків, прикладом для своїх молодших братів, один з яких, Дмитро, зник безвісті у дві тисячі двадцять третьому році, виконуючи свій військовий обов'язок, і доля його на сьогодні невідома. Йому назавжди двадцять дев'ять років. Нема таких слів, щоб вгамувати ту біль, яка зараз, яку зараз переживаємо всі ми і ви, родина. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Слава герою! Слава Україні!
Сьогодні наш Олег пройшов довгу дорогу додому. Кажуть, що ми всі живемо на цій землі, а тоді, коли час приходить, і ми всі уходимо додому. Але Олег ішов додому цілих три роки. На протязі спілкування цих три роки останньої, ви розумієте, що вона за кожен день виплакала всі сльози, які є в людини на все життя. Ніхто не думав, що прийдеться плакати двічі, адже маючи другого сина, також безвісти зник. А тут велика біда ще прийшла, ще й рідний брат безвісти зниклий. Невідомість вбиває людину, вбиває душу, вбиває серце. Сьогодні проводжаємо Олега. Не забуду Таніних слів, як вона казала, я заздрю тим матерям, які похоронили своїх синів. Я хочу ходити на могилу, якщо він загинув, якщо живий, буду чекати, скільки буде життя.
І сьогодні вона дочекалась. Сьогодні вона дочекалась, коли син прийшов, прийшов додому, вона його зустріла, і вона буде як бідні, горьовані всі матері, які хоронять дітей, всі матері, які безвісти зникли. Боже, Боже, яка біда, яка біда велика для дружини, яка має трьох дітей, яка велика біда для дітей, які ніколи в житті більше не побачать батька, не підтримки його не почують. Я просто хочу співчувати від усієї громади, родині Ужва. І хочу, щоб ви були разом, щоб ви тримались, підтримували один одного. І якомога з легшими силами оцю біль пережили. Я хочу вам, дорога дружина, дорога мама, дорогі діти, дорогі рідні, сказати, що вічна пам'ять про нього буде жити у нас, в наших серцях, дорогі односельці, поки ми живемо, поки ми пам'ятаємо. Тому я хочу, щоб кожен, хто прийшов на кладовище, поклав квіти. Це не так важко, це не так жалко, це не так тяжко. Адже такі, як Олег, поклали за нас з вами життя. Ми живемо, а їх немає. Усім вдячна, хто прийшли підтримати родину Ужвів. Вам співчуття велике. Таня, вам, Іночка, вам, Саша, вам, вам, дорогі наші. Давайте пом'янемо пам'ять про Олега хвилиною мовчання.